Практичне питання.
Це чого?
З точки зору національної ідеї, хто з президентів України, колишніх, теперішніх, можливо, майбутніх, який ви бачите особистості, стоїть, власне, ближче до цієї національної ідеї?
Ну, ви знаєте, питання непросте. Здавалося, з першого погляду, що найближче став Ющенко, здавалось би. Бо він і риторику українську, і турботу про українську культуру проявляв, це добре, це дуже позитивно. Але в ідеології він був чи не такий же слабий, як інші. Бо опирався виключно на лібералістичну ідеологію. Я підкреслюю, я не є противник лібералістичної ідеології. Я противник лібералістичної ідеології тоді, коли не втілено ще національну ідею. Бо в таких умовах, коли не втілена національна ідея, не побудована національна держава, лібералістична ідеологія стає знаряддям поневолення. От в чому, тобто красиві гасла демократії, справедливості роблять те, що ми говорили, урівнюють жертву і ката. І в такому плані лібералізм безсумнівно шкідливий. Друга шкідливість лібералізму – кальковість. Ну не можна нічого кальково переносити. Ринкову економіку кальково переносити. А якщо переносити, то до кінця.
Мультикультуралізм.
А ніхто з них цього не робив.
Та ні, <laughs> там них нема.
Ну, найближче підійшов до цієї ідеї все-таки Кучма, на мою думку. Просто не до кінця.
Його обставини привели.
Та він піддався, я не кажу, як він прийшов, але він потім піддався все-таки спокусі отого місцевого олігархізму, хоч це назвати олігархізмом важко, в Україні немає олігархізму. Олігархізм – це аристократія. А які тут аристократи вчорашні, вибачте.
Босяки.
Чекайте, є той термін такий в економіці, є термін ті торгові представники, як був термін той?
Маклери.
Ні, вони були ті колоніальні торгові представники,
Агенти.
А, ну.
португальські в Китаї.
Я розумію, про що ви говорите.
Компакідор, ні, компрадор.
Компрадори, так.
От нас є компрадорська держава.
Вони є компрадори, так.
Перепродувачі чогось.
Представники чужих кланів, так, компрадори.
І Кучма, на жаль, якраз остаточно закріпив владу компрадорів в Україні. Тобто найближче наблизився до національної ідеї і відійшов, закріпивши вже цю модель.
Злякався.
А когось бачите на майбутнє, от з якихось, ну...
З існуючих осіб, якщо хтось усвідомить значення національної ідеї, тобто він має пізнати філософію націоналізму, про яку ми з вами розмовляємо вже другу бесіду і, надіюсь, будемо розмовляти далі. І якщо він її пізнає, а тоді настільки буде талановитим і менеджером, скажімо, щоб втілити ці ідеї, оце і буде Таким президентом, що зможе утвердити українську державу. Чи є такий зараз, ну це важко сказати.
Поки що навряд. Поки що навряд.
Олег Тягнибок, непоганий хлопець в активності, але наскільки він озброєний цим знанням, чи носить його в серці дійсно як розуміння, що треба робити, важко сказати. Можливо, з тої сили колись народиться. Можливо, вона народиться десь ще. Тут гадати не треба.
Треба, щоб нація була сильна, а не
Єдине, що ми надіємось на це. Ну, і в мене є єретична така думка, знаєте, єретична. Для Східної України чекати такого не можна. Історія показує, що державницькою завжди була Русь, а не слов'яни. А Русь – це Галичина. Просто настільки нас побили в ОУН після підпілля, що треба ще часу, щоб та сила, уосіблена в ОУНівському русі, в Шептицькому, в Сліпому, в Бандері, Франку, щоб вона знову ожила і стала такою дієвою, життєздатною.